О, як забрала від Пушка, то він тепер б'ється. Да? Забрала від Пушка, то він мене буде бити. Каже, а я не хочу битися, я ж не хочу битися. Я ж, каже, хороший хлопчик. Я не кусаюся, да? Каже, придумали. Каже, самі ви кусаєтеся, так? Ой. Каже, самі кусаєтеся, самі кусаєтеся. О! <laughs> А хто то тут так кусається? Хто то тут так? Ай, то, то так сильно не кусайся вже. А так же сильно не кусайся, трошечки, тільки трошечки можна. Чуть-чуть. Дощ он іде, йде дощ. І як я його не відпускаю, бо дощ. Що це буде таке ціле літо, і в мене буде три голуби в хаті жити. Нема де їх подіти мені. Зараз ті підростуть, їх треба на балкон. А ці на балконі ночує. Оці малі, оці така вреднулька маленька. А, така вреднулечка. Ладно, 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 відпускай, будемо виключати. Відпусти мені пальчика. Відпусти пальчика. Все.